Великодні свята – це чудова можливість відпочити з родиною чи друзями у зелених зонах Хмельницького. Погодні умови цьому сприяли. Відтак, минулих вихідних у дендропарку Поділля не було де голки впасти. Саме тут відпочивати дійсно комфортно, адже облаштовано 12 місць для пікніка, встановлені сміттєві баки, побудований туалет. Їдемо наступного дня у розвідку, аби дізнатися, чи городяни екологічно виховані та поприбирали за собою після відпочинку. У парку дійсно чисто, але прибрали не відпочиваючі, а двірники.
Мусору багато було.
Ну, зазвичай що? Який мусор?
Ну, ці тарілки, стаканчики, бутилки
15 сміттєвих баків пікнікового сміття вивезли на полігон побутових відходів. Порівняно з минулим роком городяни стали бережнішими до природи, зазначила двірничка. Виносять сміття до контейнерів, не б'ють пляшки, не ламають дерева. На жаль, не всі. Відтак, з 7 ранку троє працівниць комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста збирали залишки людського відпочинку та підмітали. Ситуація невтішна з громадським туалетом. Жахливо брудно, а сморід доноситься за кілька метрів.
прибрати.
Як часто ви прибираєте туалет? Раз.
Кожний день.
Кожний день? І це таке робиться щодня?
Ну, а що ж?
З побаченого важко повірити, що в цих туалетах прибирають щодня.